Ну, а тепер підзаголовок наступний. ССЕ вихідні характеристики. Вихідні характеристики. Записуємо. Ну, по-перше, це вже дещо інше. Да? Це вже, як і ми знаємо, що вихідні характеристики — це завжди залежність вихідного струму від вихідної ж напруги при постійному фіксованому вхідному струму. В нашій схемі тут буде наступне. Це буде залежність і колектора від У колектор-емітер при фіксованому струмі бази. При фіксованому струмі бази. Ось така характеристика. Тепер уважно і бажано ретельно зарисуємо саму сім'ю цих характеристик. Значить, дивіться, я, напевне, тут буду рисувати. Бажано, щоб ви їх нарисували неподібними, щоб вони відрізнялись від попередніх вихідних характеристик у схемі зі спільною базою. Тобто характеристики вихідні у схемі зі спільним колектором відрізняються і досить суттєво, і треба це вміти бачити і пояснювати. В цьому полягає наш виклад від вихідних характеристик у схемі зі спільною базою. Значить, маємо так, дивіться, я рисую щось подібне до цього. І це буде характеристика, знята при і базі дорівнює мінус ІКБ з ноликом. При величині і база дорівнює мінус ІКБ з ноликом. Це режим, який буде під цією характеристикою, фактично геометричне місце точок на цій площині, відповідає режиму відсічки. Режиму відсічки. Далі, або ми говоримо режим відсікання. Далі наступна характеристика буде ось така. Зверніть увагу, що напруга пробою буде менше тепер, менша величина. Ну і напишемо, що це буде і бази дорівнює нулю. Далі характеристика якась оця буде, потім ще одна і, можливо, ще одна. І достатньо. Ось щось подібне до цього. Як бачите, головна, можлива особливість, яка вперше кидається в очі, це те, що ми не маємо другого квадранту. В другому квадранті ці характеристики не існують. Вони існують тільки в першому квадранті. На відміну від схеми зі спільною базою. Ну а далі дивіться, це буде при і бази штрих, і бази 2 штриха, і бази 3 штриха, ну і так далі. Тобто ми маємо такі характеристики. Ясно, що, крім того, можна показати оцю криву, відому нам, десь вона так пройде. Крива максимальної потужності, що розсіюється колектором. Отже, робоча точка у такій схемі не повинна заходити в область, яка, ну, буде правіше і вище кривої оцієї гіперболи P колектора максимум. Ну, а далі виникає питання, а де ж у нас тут, власне, інші режими, крім режиму відсічки? Зрозуміло, що там, де у нас пологі ділянки характеристик, я зразу забігаючи вперед розказую, це будуть активний режим. Режим, де транзистор використовується як підсилювач струму.
А що стосується, ну, напевно, оцього початку, десь приблизно ось така область. Фактично ця область визначається якими точками? Дивіться, точками перетину. Точками перетину, коли спочатку буде початкова стрімка ділянка, а потім починається полога. От там, де переходить характеристика кожна від стрімкої до пологої ділянки, там і буде межа проходити. Межа якого режиму? Межа режиму насичення. Чому? Тому що при певній напрузі такого ж самого знаку у колектор-емітер, який дорівнює напрузі у бази емітер, фактично у нас ще буде режим насичення. А потім вже при перевищенні цієї напруги колекторної напруги, тобто буде більший мінус для ПНП транзистора, уже зміщується зворотно колекторний перехід, і ми маємо активний режим. Тобто тут режим насичення, тут активний режим, а тут режим відсічки, нижче цієї характеристики при базі дорівнює мінус і КБ з ноликом. Ну а тепер наша задача все-таки більш детально пояснити цю характеристику, не просто мати її як явище, а пояснити, чому саме вона так проходить. Ну, спочатку рівняння для колекторного струму. Відоме вам рівняння і колектора дорівнює бета і бази плюс одиниця плюс бета і колектор бази з ноликом. Це рівняння нам відоме для схеми зі спільним емітером. Ми його будемо просто використовувати, щоб пояснити проходження цих характеристик. Ну, а тепер запишемо. Спочатку перша обставина. Перша обставина. Перша обставина буде така, що при напрузі у колектор-емітер дорівнює нулю, коли ми беремо просто цю точку, так? При напрузі у колектор-емітер дорівнює нулю, транзистор перебуває в режимі насичення. Ну, подумайте, чому ми вже фактично, якщо хочете, розглянули це при розгляді вхідних характеристик. При напрузі у колектор-емітер дорівнює нулю. Обидва переходи зміщуються прямо. Бо потенціал буде від'ємний на базі при якихось певних однакових додатніх потенціалах на колекторі і на емітері. Ми маємо два паралельно включених прямо зміщених переходів. Транзистор перебуває в режимі насичення. Через колекторний перехід тече інжекційний струм і колектора насичення. Інжекційний струм, тобто не той корисний, керований екстракційний струм, да? А струм інжекційний, не керований, інжекційний струм і колектора насичення, спрямований назустріч струму ІК в активному режимі. І може саме цією обставиною і визначається, чому тут ми не маємо ще великих струмів колекторних, бо переважає інжекційний струм. А тут зображено колекторний струм корисний, оцей колекторний струм, який залежить від керованої складової.
От і все. Фактично все, весь опис в цьому режимі, коли у колектор емітер дорівнює нулю. Ну а тепер ми починаємо збільшувати другий режим, коли ми починаємо збільшувати у колектор емітер. За модулем мається на увазі, ось сюди. Збільшувати. Чому саме так? Причому, дивіться, ми спочатку фіксуємось на певній характеристиці, не знаю яку, наприклад, ці. Яка різниця? При і базі штрих. Беремо якусь фіксовану характеристику і бази штрих і пояснюємо, чому саме вона так проходить. А потім вже пояснимо, чому цей веєр характеристик буде при різних величинах і бази. Напишіть, при збільшенні за модулем у колектор-емітер струм і колектор насичення зменшується. Тобто, дивіться, чому? Тому що ми поступово закриваємо, запираємо колекторний перехід. А отже, струм інжекційний буде зменшуватись. Тобто і колектор насичення буде зменшуватись. Струм екстракції дірок з бази зростає, а струм екстракції дірок з бази зростає. Тобто, іншими словами, зростає керований струм. Фактично, це і є струм екстракції дірок. Далі, швидке наростання струму ІК при збільшенні модуля у колектор-емітер. Досить швидке, дивіться, бачите, таке стрімка ділянка, швидке наростання струму ІК при збільшенні модуля у колектор-емітер. Чому я говорю про модуль? Тому що тут у колектор-емітер для ПНП транзистора буде від'ємний. Якщо ми розбирали з вами роботу НПН транзистора, то було б все навпаки, і у колектор-емітер був би додатній. Ви спитаєте, а чому ж я не рисував сюди? Тому що існують певні традиції в цьому курсі. І тому ми не забуваємо, що тут ми маємо мінус 5 вольт, мінус 10 вольт, мінус 15 вольт і так далі. Швидке зростання, я повторюю, струму ІК при збільшенні модуля у колектор-емітер приводить аж до досягнення рівності, напишіть, у колектор-емітер дорівнює у бази емітер. А що таке у колектор-емітер дорівнює у бази емітер? Згадайте схему. Це означає, що просто потенціал колектора стає рівним потенціалу бази. Бачите? Це граничний буде якийсь режим. Так от, стрімке наростання струму ІК при збільшенні модуля у колектор емітера до досягнення рівності у колектор емітер дорівнює у бази емітер. А це оці точки, дивіться. Оця точка для цієї характеристики, оця точка для цієї характеристики, оця точка, ну і так далі. Це оці точки. Фактично точки, які є границею між крутою ділянкою і пологою ділянкою. А далі продовжуємо. Пояснюється оце стрімке наростання, пояснюється виходом біполярного транзистора з режима насичення в активний режим. Виходом біполярного транзистора з режима насичення, фактично з цього режиму, в активний режим.
Цей вихід супроводжується інтенсивним розсмоктуванням дірок із бази за рахунок екстракції. Цей вихід супроводжується інтенсивним розсмоктуванням дірок із бази за рахунок екстракції. Ну, у момент наступлення цієї рівності, у момент рівності цих напруг, ще раз повторю, настає активний режим. І зростання ІК, і зростання колекторного струму сповільнюється. І наростання колекторного струму сповільнюється. Це у нас рисунок 3.9, я нагадаю вам. Рисунок 3.9. І давайте його прокоментуємо. На рисунку 3.9 це проілюстроване пологими ділянками характеристик. Пологими ділянками характеристик. На цих ділянках струм і колектора зростає зі зростанням модуля у колектор емітер. Все-таки зростає, да? На цих ділянках струм і колектор зростає зі зростанням модуля у колектор емітер. І далі ми продовжимо, дивіться ось що. Я нагадаю вам, і подивіться, дійсно подивіться попередні характеристики вихідні у схемі зі спільною базою. Було там наростання, деяке наростання колекторного струму при збільшенні вихідної напруги у колектор база. Було. Але і тут є. І більше того, я старався оцю характеристику, цю сім'ю характеристик показати так, щоб ви побачили, що це наростання буде інтенсивніше, швидше. Ці пологі ділянки все ж таки будуть більш круті, ніж у схемі зі спільною базою. Оце зверніть увагу. Бо ми зараз повинні пояснити цей феномен. І це важливо при вивченні біполярних транзисторів. Так от, на цих ділянках струм ІК зростає зі зростанням модуля напруги у колектор-емітер швидше, ніж у схемі зі спільною базою. Це зумовлене наступними обставинами. Це зумовлене наступними обставинами. І давайте ці обставини розпишемо. Перша обставина. Це зумовлено наступними обставинами, і перша обставина буде наступна. Значить, дивіться, просто перша обставина, да. Ну, напишемо так, напевно, ми напишемо у вигляді таких символічного запису, який я потім вам прокоментую. Поки що я буду просто ще говорити. Не дивіться. Тобто ми маємо, дивіться, зростання колекторної напруги за модулем або просто я пишу без модуля, яка різниця в даному випадку. Це приводить до того, що збільшується негативне або зворотне зміщення колекторного переходу. Да? А якщо це зміщення зворотне буде, то ми знаємо, що товщина колекторного переходу буде зростати. А далі ми пам'ятаємо, що для тих транзисторів, які ми зараз вивчаємо, а саме сплавні, низькочастотні, малопотужні, Наростання товщини ПН переходу колекторного буде відбуватись якраз в область бази, бо база низьколегована, нагадую вам, а колектор високолегований. Тому ми маємо повне право написати так, що ширина активної області бази буде зменшуватись. Зростає товщина колекторного переходу, зменшується ширина бази активної області бази. До чого це приводить? Дивіться, якщо зменшується оця відстань від емітерного переходу до колекторного переходу, тобто ширина бази, то знижується ймовірність рекомбінації. А отже, зрештою, це буде приводити до того, що зменшується і бази рекомбінації. А що таке зменшення і бази рекомбінації? Фактично, це означає зменшення всього загального струму бази. І виходить трошки не те, що нам потрібно. Нібито ми зайшли з вами у глухий кут. Дивіться. Чому? Тому що ми, неважно, ми розглядаємо, наприклад, цю характеристику. Ми на цій характеристиці, міняючи колекторну напругу і дивлячись, як змінюється колекторний струм, при цьому кожний раз, при кожному замірі, і ви вже відповідно будете робити такі лабораторні роботи і пересвідчитесь в цьому, фіксуємо струм бази, а між тим тут він зменшується. Отже, що треба робити? Дивіться. Треба якось скомпенсувати зменшення струму бази, треба зробити його постійним. Тому давайте ось що треба зробити, дивіться. Для того, щоб скомпенсувати струм бази, треба дещо збільшувати у бази емітера напругу. Бо і це, як ви знаєте, приводить до величини, до збільшення і емітера, а отже, приводить до збільшення і бази рекомбінації. Ось що маємо. Тільки тоді ми зможемо забезпечити оцю фіксованість і бази. І бази дорівнює константа. Ось таким чином. Я напишу це як знак такого логічного слідування. Оце все, оці заходи, повторюю, дозволяють скомпенсувати це зменшення струму бази, забезпечення його постійності. Але давайте подумаємо, якщо це так, подивіться, якщо це так, то хочемо, не хочемо, воленс ноленс, збільшуючи струм емітера, ми приводимо у активному режимі до пропорційного збільшення струму колектора. От і все, от і відповідь на питання. Бо перша обставина, струм колектора буде більше збільшуватись, швидше збільшуватись у цій схемі, у схемі зі спільним емітером. Саме тому, що нам треба забезпечити при зменшенні <clears throat> ширини активної області бази, треба що зменшити? Треба зменшити, значить, вірніше, скомпенсувати зміну базового струму. Тобто зафіксувати базовий струм на якомусь постійному рівні. Ось це виходить за рахунок збільшення напруги бази емітера, а отже струму емітера. І це є обставиною додатковою і аргументом до збільшення Колекторного струму протягом зміни у колектор-емітер. Тобто характеристики, я ще раз повторюю, проходять не отак, бачите, а більш круто. Ось вам перша обставина, але це не єдина обставина. Є і інша обставина в цій схемі. Вона більш проста для розуміння, можливо. Не запишемо так, дивіться. Що є тут вихідною напругою, яка змінюється, на відміну від попередньої схеми? У попередній схемі була напруга у колектор бази. Тобто напруга тільки на колекторному переході, можна так вважати. Тут же ми маємо напругу, що падає і на емітерному переході, і на колекторному переході. Отже, можна вважати, що у колектор-емітер фактично це є у бази емітер плюс у колектор бази. І дивіться, якщо ми збільшуємо у колектор-емітер, то зростає і у бази емітер, і у колектор бази. І те, і інше зростає, обидві ці напруги. Чому? Тому що, ну, знову ж таки, дивіться схему. Дивіться схему включення. То, що до цього приводить? Напишіть, і тому при збільшенні цієї напруги, тобто у колектор-емітер, ну, збільшуються обидві її складові, збільшуються обидві її складові, а це також веде до пропорційного зростання і емітера, а отже до пропорційного зростання і колектора. Ось вам, якщо хочете, два додаткових фактори, чинники зростання і колектора при збільшенні у колектора емітера. Ті чинники, які були відсутні у попередній схемі включення. І тому ми робимо висновок, який вже фактично записали, що на пологих ділянках вихідні характеристики ведуть себе круче, вони більш круті. Більш круті ці характеристики, ніж характеристики у схемі зі спільною базою. Оце ви повинні розуміти. Ну і нарешті, що я ще хочу сказати, щоб закінчити цей матеріал. Напишіть, при збільшенні струму і бази вихідні характеристики зміщуються у бік більших колекторних струмів. Тобто, дивіться, якщо зафіксувати отаку пряму, фактично перейти від цієї точки до цієї, потім від цієї до цієї, потім до цієї і так далі. Ми бачимо, що при збільшенні, щоразу при збільшенні струму бази, вихідні характеристики будуть проходити вище. Чому це видно? По чому це видно? По тій формулі, яку я записував, зараз я її повторювати не буду. Да? Тобто по формулі, яка називається рівнянням для струму колектора. І колектора дорівнює бета і бази помножити на одиницю плюс бета, додати одиницю плюс бета помножити на ІКБ з ноликом. От і все. Тобто складова перша тієї формули буде зростати. Єдине, що вона буде трошки не еквідистантно зростати, тому що сама величина бета залежить від вхідного струму, від струму бази. Ну, це також можете прочитати більш детально у літературі номер 1.
А записувати, щоб записати це, щоб у нас було, да, ми сказали, вихідні характеристики при збільшенні і бази зміщуються у бік більше колекторних струмів, тобто угору, внаслідок присутності члена бета і бази. Внаслідок присутності члена бета і бази в рівності для вихідного струму ССЕ. В рівності для вихідного струму схеми зі спільним емітером. Внаслідок присутності члена бета і бази в рівності або в рівнянні для вихідного струму у схемі зі спільним емітером. Як і в попередньому випадку, тобто в схемі зі спільною базою, режим приладу слід вибирати нижче кривої П-колектора максимум. Це ми вже говорили, тепер просто давайте зафіксуємо. Як і в попередньому випадку, режим прилада треба вибирати нижче кривої П-колектора максимум з метою уникання перегріву і теплових пробоїв. З метою уникання перегріву і теплових пробоїв. Оце і все, що б я хотів вам розказати закінчити в цій лекції, лекція 3.